Вітаю! Я Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві туристичні локації та місця, в яких варто побувати. І сьогодні наш випуск буде дуже релаксовий. Вирушаємо до Польщі в найбільший термальний комплекс, який має шість басейнів під відкритим небом і шість закритих басейнів. Дуже багато дитячих зон, джакузі, фонтани, спа, сауни, масажі. І це місце я дуже раджу тим, хто обожнює спа-відпочинок. Комплекс знаходиться біля курортного містечка Закопане і називається Termy BUKOVINA.
Сьогодні випуск для любителів спа-процедур, бо вирушаємо ми в найбільший термальний комплекс Польщі – Termy BUKOVINA. Він знаходиться в містечку Буковина Татранська, це зовсім недалечко від Закопаного. І після горнолижки можна скористатись всіми е, принадами термального комплексу. А принад тут, повірте, дуже багато. До речі, ось ми вже бачимо куполи цього термального комплексу.
Зараз вирушаємо в Termy BUKOVINA. Ось вони вже тут. Є абонемент на чотири години, будемо досліджувати всі басейни.
Ми взяли абонемент на чотири години, тож заходимо, перевдягаємось і вирушаємо все досліджувати. Ми були в термах в п'ятницю, тож людей було досить небагато. Ну і знову ж таки не в сезон, тут немає натовпу туристів. Ось, до речі, стенд, на якому пояснюю, звідки йде ця термальна вода. А ну такі сюрпризи можуть бути просто в загальній роздягальні. Нам дають такі браслетики, і по ним можна користуватись шапочками для перевдягання. До речі, в термах є роздягальні, які закриваються. Просто деякі люди вирішують, що нема проблеми в тому, що вони роздягають в загальній кімнаті. Ось, власне, самі басейни. Бачите, тут дуже багато різних куточків, де можна отримати різні відчуття. Наприклад, є фонтани, є душові, є джакузі. Дивлюсь на себе в криві дзеркала, очевидно, для того, щоб не комплексувати з приводу фігури, яка трошки поплила після великодних свят. Ось, до речі, дитячий басейн, тут відпочивають з дітками. З кожного басейна є кілька виходів, можна вийти на вулицю, на гірки, бачите, назовні вони такі досить великі, це вже для дорослих. Гірок є кілька, вони на зовнішніх басейнах. Ну і, власне, заходимо в один з дорослих басейнів. Ось такі переходи є між басейнами, просто з одного в інший, і так можна вийти на вулицю, наприклад.
На вулиці, коли ми були, було досить прохолодно, але в воді в теплі знаходитись комфортно. На горках я не ризикувала кататись саме через те, що на вулиці було досить холодно і некомфортно, не хотілося перебігати по повітрю, бачите, іде пара. З таких басейнів можна насолоджуватись красою Татранських гір, і взагалі терми знаходяться в такому дуже красивому лісі, оточені горами. А це я вже переходжу на нижній ярус, іду шукати печеру, про яку мені казали, що там є дуже красива печера з течією, з підводною річкою, з джакузі. Іду її шукати. Спершу в термах можна дезорієнтуватись, тому що не розумієш, де що знаходиться, але після там півгодини, сорок хвилин я вже добре орієнтувалась. Ну, тож ми вирушаємо на нижній ярус в пошуках печери. Скажу чесно, я думала, що печера – це природня, це частина якогось тунелю чи щось іще таке. Але ні, виявилося, що печера штучна, це просто зроблений гротик, і вона, власне, виходить ось в такий е, великий басейн на вулиці, і там є от водопад штучно створений, бачите. А ось це вже вхід в печеру. Ну, тож вирушаємо подивитись, а, власне, на печеру, про яку я так багато чула. Тут включаються джакузі, течія е, відчутна, не скажу, що сильна, але відчутна. Тому, напевно, маленьким діткам тут треба знаходитись з дорослими. Ось, бачите, якраз почали бокові джакузі працювати, потоки води, і ось, власне, та печера, яку я шукала. Люди проходять по потоку, по течії. Ось такий гротик, красивий, з підсвіткою, наче якась імітація кажанчика. А ось це найбільший басейн, тут можна і поплавати, і відпочити. Піднялась на другий поверх, показати вам верхні басейни. До речі, на території є і сауни, і масажні кабінети, вони оплачуються додатково. Оплачуючи всі моменти, буфет, кафешка на території, ви можете все записувати умовно собі на чіп браслету, і потім на виході ви за всі послуги, які ви отримали, розраховуєтесь. Ось такий прикольний є грибочок з дощиком ще в одному басейні назовні. Бачите, тут не дуже багато людей, напевно, через те, що погода не дуже комфортна. А цей басейн знаходиться вже всередині і має вихід до того зовнішнього басейну. Ще один басейн назовні, він мені сподобався тим, що тут не було людей, можливо, тому що тут немає ніяких примочок, типу там бульбашок або фонтанчиків, або якихось водоспадів. Тут можна було поплавати.
І періодично я поверталась до великого басейну, тут було зручно залишити речі, піти перекусити. Можна зупинятись, купатись ось в таких прикольних вулканчиках, можна насолоджуватись окремими маленькими джакузі. Ну і все це, звісно, з тою термальною водою, яка дуже корисна. Щодо питань безпеки, шафочки закриваються і розблоковуються за допомогою браслету, який вам дають на вході. І також, якщо ви протермінуєте свій час перебування, то додатковий час вам порахується на виході, тому, будь ласка, слідкуйте за часом. Як я вже казала, ми брали абонемент на чотири години і насправді цього виявилось забагато. Десь через дві години я вже почала відверто тинятись, три години я ще витримала і потім я виходила, тому що ну, вже наплавалась, налазилась по сто разів в тих басейнах, і насправді це досить швидко набридає. Якщо ви не любите прямо киснути, знаєте, відкусати в тих басейнах, то ну, чотири години це дуже довго. Я би радила на дві або на три години максимум брати абонемент. Termy BUKOVINA – це найбільший термальний комплекс в Польщі, але чи є це привілеєм? Ну, дуже таке під питанням. Насправді поряд є кілька таких термальних великих комплексів і ще кілька маленьких, тому чи їхати саме в Termy BUKOVINA, вирішувати вам. Раз тут побувати я б, напевно, радила постійно, ну, можливо, подивилась би щось інше. Що мені не сподобалось і що ви маєте врахувати, коли вирушаєте в ці терми? Ну, по-перше, вам будуть продавати так само, як і нам, більший абонемент на більший час. Насправді, чотири години – це забагато. По-друге, на сушку волосся, якщо ви звикли сушити звичайним феном і закладаєте там хвилин двадцять, то ні, це у вас з довгим волоссям займе більше часу. Якщо у вас немає свого фену, то користуватись фенами в роздягальні дуже складно. Вони мають маленький поток повітря, дуже повільно сушать волосся і взагалі це якісь дуже старі фени, якими користувались, мені здається, що за радянських часів. В перукарнях такі, знаєте, ковпаки, як щось середнє між старими радянськими ковпаками і сушарками для рук. Це не такі фени, як ми собі уявляємо. Тому врахуйте, що волосся сушити, особливо взимку, вам доведеться набагато довше. Щодо сервісу, в принципі, непогано, персонал не нав'язливий, але завжди допомагає, якщо щось попросити. Спілкувалась я українською, я не знаю польської і дуже погано говорю англійською, то а українською чудово розуміли.
Ось знову цей тонель, насолоджуюсь потоками води. Години через дві перебування в термах я вже почала просто ходити з одного басейна в інший, щоб наплаватись. Це найприкольніша штука, яка була в зовнішньому басейні. Ось такі бульбашки, можна лягати на такі спеціальні лежачки, і там вмикаються ось такі бульбашки, такі джакузі. Можна лежати, отримувати масажик і насолоджуватись гірським краєвидом. Напевно, тут дуже прикольно, якщо йде сніг. Коли ми були, снігу не було, але все одно мені дуже сподобалось. До речі, на цих лежачках постійно є черга, і собі містечко треба ще вловити. А ось це найбільший басейн, який там є. Бачите, наверху справа там кав'ярня, такий кафетерій. А ось тут басейн, де можна поплавати. Він е, десь півтора метра глибини. Далі дивлюсь магазинчик. Тут можна купити купальник, різні іграшки для діток. А це ми вже збираємось на вихід, коли ще абонемент не закінчився, тому що ми вже наплавались.
Ось такий цікавий випуск у нас вийшов сьогодні. Я дуже раджу цей комплекс тим, хто любить горнолижний відпочинок, і після нього дуже класно зняти крепатури та втому з м'язів в таких термальних джерелах. Якщо відео було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо мандрувати разом і до зустрічі на дорогах!